У-у-у. Ну що, на Несамовите?
На Піп Іван.
Да, через Несамовите, через Говерлу. Сьогодні довгий маршрут. Всі хочуть на Говерлу.
Хто на машинці,
Ми вже четвертий раз туди ліземо. В цьому році.
хто ножками.
Відпочиваю на вершині Говерли перед ривком на Несамовите. Тут все хмарами затягнуло, купа народу. А я тут приліг відпочити. Пожижевську гору обходжу. Я вже там був. Тут теж гарні пейзажі. Але сьогодні вітряно дуже. Ранок на Несамовитому завжди починається з походу на джерело. А потім, набравши воду, спостерігаємо такий чудовий краєвид. Дивимось на гору Туркул. Да, ніч сьогодні була холодна, довелось навіть укриватись пончо. Це така накидка від дощу, щоб тепліше спалось. Сьогодні плануємо на Піп Іван дістатись, а там як вийде. Погода вчора вітряна була, такий вітер, що навіть знімати нічого не можна. Ну а сьогодні зранку вже краще. Можна вже передохнути, набрати водички свіженької. Краще води, ніж на Несамовитому, мабуть, тільки в квасах. Таке враження, що вона з льодовика якогось, такий смак, наче воду розморозили з холодильника. І кришталево чиста. Взагалі бомба. Це вже другий раз на Несамовитому. Перший раз були в червні. Там наш наметик. Ми на ребра.
Нас уже ребра не видно.
А то Гутин Томнатик. А тут такі урвища з маленькими озерцями. Озеро Бребенескул відкривається. Найвисокогірніше озеро України. Там уже хтось намети поставив. А це сама гора Бребенескул. То Гутин Томнатик. Зараз туди швиденько збігаю. Подивлюсь, що там за огляд. Гарний чи ні. Бребенескул за розмірами, мабуть, такий, як і Несамовите. Можливо, трошки більше. Такі хвилі. Це, мабуть, коли лід сходив мільйони років, таке утворилось. А нам потім по Чорногірському хребту і на Піп Іван. Ще дев'ять кілометрів лишилось до нього. А я швидким кроком. Позаду Говерла. Лишилось дві вершини. Туркул між ними. Карпати енергію заряджають. Місто забирає енергію, Карпати віддають. Якщо, звісно, дощу нема. Бо якщо буде дощ в Карпатах, тоді енергію забере. Фу, жарко. Склали з каміння на вершині. Гутин Томнатик, здається, дві тисячі шістнадцять метрів. Там вдалечині теж якесь озерце. А нам по хребту туди.
З Гутина Томнатика гарний краєвиди. Отаборились на Бребенескулі. Тепер вирішили ще раз піднятись на Гутин Томнатик. Ну що, на Гутин Томнатик? Тут двіж на Бребенескулі. Місця чарівні. Всюди люди ходять. Ну тут як перевалочний пункт. На Піп Іван або хто з Піп Івана йде.
Вон профі палатка.
Яка висота Гутин Томнатик?
дві тисячі шістнадцять метрів. дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий метрів.
Да.
Профі палатка.
Вон то профі, да. Вітростійка. А у нас Кузьмічовські намети. У мене дві.
Видишь,
Ага. Ага, тут це сток озера. А воно, значить, живиться ключом. Ну що, нереально?
а там
Ага. Тризуб.
серце.
А де... Ага.
Я что высоты боюсь.
Крутий тут підйом, короче. Стрьомний.
Краще обійти.
Можна оборватися. Ну що, ночью холодно було?
Ні, вообще. А тобі холодно, ма?
Да я укривався своїм клійонкою своєю.
Ні, нам було не, ну, кожен в своєму спальнику, і, і ти знаєш, було
На, потім.
зовсім не холодно.
Ну слідкуй, чи воно зарядить.
Ну вам фартить. Ні, до трьох годин ночі було нормально, а потім почався дубняк. І цей вітер страшний.
Не, вітер вообще. Так він после рассвета начал.
Розряджається.
Все, да? Не заряджає більше. Ну він повністю.
Короче, вночі був жорсткий вітер.
Я готов.
На сніданок вівсяночка.
Не, не, так.
Спробуємо.
Коли підемо до
Це ми на Бребенескулі вже третій день.
Не дома, а тут. Це наш дім, це Україна.
Вже двадцять третє липня. Так, що тут у нас ще? Шоколадка.
Вимішуй хорошо, щоб комочків не було.
Сніданок чемпіона.
Дуже хорошо вимішуй.
Вівсянка з вишнею.
А де кришка?
Тута!
Тама. Туда не запарюй. Я тобі ще туди пачку. Дві пачки.
Ми на Шешулі. Це малолюдна гора, тому що всі її обходять тудою. Це по Чорногірському хребту. Вже тут ходять всі знесилені. І заходить завертати на Менчул <clears throat> ні у кого вже й бажання нема. А тут так непогано. На підйомі ще лишились окопи, траншеї часів Першої чи Другої світової війни.
Це, мабуть, теж окопи такі. По кругу. Ну там знизу точно є окопи, тому що вони там правильної форми. Також колючу проволоку зустрічали. Ну що, ритуал, обряд, село Дземброня. Нам туди сьогодні, через Піп Іван.
Тобто, дивись, ми планували пройти за...
Десь ще тут вухатий камінь.
А пройшли?
Говерла вдалечині.
Скільки часу? Говерла. Видно?
Навіть сніг ще лишився.
Показуй.
Дорога на Піп Іван. Тут такий пасажиропоток серйозний. Людей куча ходить. А зараз у пошуках джерела. Ну, за Піп Іваном є там Марічейка озеро. Там, мабуть, заночуємо. Там вже буде джерело. Тут таке заглиблення, впадина. Останній ривок і ми на Піп Івані. І тут он, окопи військові <clears throat> позалишались. Чи прикордонні, можливо. А може, вогневі точки. Туди дорога на Смотрич, вгору. І за нею вже Дземброня. <clears throat> Прикордонний стовпчик.
Тут уже і каплиця, і лавочки. Ремонт повний. Ну що, подивились Піп Іван, крута будівля. Була колись одна з найкрутіших в Європі обсерваторій в тридцять шостому році.
А тепер її занедбали, тепер знову реставрують. А ми йдемо на Марічейку. Озерце таке. А потім на село Шибене. А звідти на Ворохту. Висота два двадцять вісім. Маршрут. Чорногірський хребет позаду. Там. <clears throat> А це дорога, по якій возили в тридцять четвертому році будматеріали. На озеро Марічейка. Машини тут інколи їздять на Піп Іван.
Ви на велик.
На велику нереально.
Ага. Тут реально. Тут коти.
Дві запасних колодки тормозних.
А спускатись, да. Тут ліс ще не вирубили. На озері Марічейка.
Це такий ранок на Марічейці. Озеро. А тут ми тусуємось. Ну що?
Аллах Акбар.
Ну що, як ранок?
Ранок чудовий. П'ємо каву.
Гріємось біля багаття, да?
Ми поїли всі п'ять.
Ні печення, нічого немає.
На, пі... на Піп Іван. На Піп Іван. Все, вийшли в цивілізацію. Річка Чорний Черемош. А це село Шибене.
Ну що?
Кавалок пластини не поклали. Не обращайтеся.